Здається, цей менш відомий для більшості ноут вирішив потягатися і показати, як має бути по охолодженню навіть іменитим брендам. Бо я був шокований від того, як він себе показав в цьому плані. Мені подобається його стриманий та мінімалістичний дизайн, який складається з уже доволі стандартного для ігрових ноутів так званого бутерброду, в якому метал зверху та знизу і пластик всередині, ще й такий приємний, ніби soft-touch. І в цілому гарно та добротно зроблено, питань не виникає. До речі, важить він близько 2,6 кг, що приблизно на 300 грам більше за ще одну модель з RTX 4070, на яку я вже робив огляд. І це через те, що тут більший екран на 17 дюймів, який відкривається на приблизно 140 градусів, що вважаю мінусом, бо хотілося би до 180. Екран, як я вже сказав, на 17 дюймів, матриця WVA з розширенням 2560 на 1600 та кольоровим покриттям sRGB на 100%. Підтримки HDR не бачу, значить, яскравість десь в районі 300 ніт. В цілому ніяких нюансів не помітив, а значить, для більшості буде все окей, і тільки для професіоналів, можливо, щось не підійде, хоча тут є можливість екран підкалібрувати. Але те, від чого точно всі будуть кайфувати, це швидкість оновлення матриці, яка тут до 240 Гц. Це прям мед на очі.
Що стосується веб-камери, то вона HD, тобто 720p, доволі ширококутна, як ви можете бачити. Не найкращої якості вона видає зображення, оскільки помітно багато велику кількість шумів, навіть при доволі хорошому освітленні. Також даній веб-камері допомагають два мікрофони, і біля неї розташований невеличкий синій світлодіод, який сповіщає про її активність. Тобто, якщо раптом хтось підключиться до неї, то цей індикатор буде про це сповіщати. Для таких людей, для таких випадків, напевне, буде мінусом те, що немає додаткової фізичної шторки, щоб закрити її або повністю відімкнути. Ну а наскільки вам подобається якість зображення та звуку, то напишіть про це в коментарях.
По динаміках то підозрюю, що тут вони доволі базові, по 2 Вт, бо інфи не бачив по них, і їх тут дві штуки, та ще й розташовані донизу. Це комбо дає зрозуміти, що акцент на них не робився, бо вони звучать так собі, присутня бучкуватість і запасу по гучності немає, на жаль. А от клавіатура подобається, бо набирати на ній приємно через хороший та м'який хід, плюс через те, що вона повноцінна, тобто є нампад і стрілочки нормального розміру, та навіть шрифт символів приємний. Ну і звичайно, що тут присутня RGB підсвітка, у якої є трішки налаштувань, і можна спробувати знайти щось на свій смак, але сама яскравість не надто висока. До речі, ще є підсвітка ззаді на видувах, яка також налаштовується. Кнопка живлення винесена окремо, а біля неї розмістили так звану кнопку продуктивності, дозволяє швидко контролювати і змінювати продуктивність та потужність охолодження ноутбука. І це зручно. А от тачпад тут просто king size. По розміру, напевне, навіть більше, аніж у маководів, бо вони люблять хизуватися своїми розмірами. З ним навіть випадково дізнався, що жестів Вінди є відкриття пуску, доторкаючися трьома пальцями, а якщо зробити це чотирма пальцями, то відкривається сповіщення з календарем.
Тактильне відчуття від нього дуже приємне, ніби якийсь він чи скляний, чи якийсь soft-touch, і палець приємно ковзає. А зліва має ще додатковий індикатор, який світиться, коли його вимкнено. Ще в нього чудове розміщення основних роз'ємів, бо вони знаходяться позаду. Там і Type-C стандарту Thunderbolt 4, через який можна перекидати дані, виводити зображення та навіть заряджати ноутбук. Також HDMI 2.1, гігабітний Ethernet та основний вхід під зарядку від комплектного блоку. І як на мене, то ось цей от пустий простір легко можна було дозаповнити ще якимось роз'ємами, зайвими вони точно ніколи не бувають. Ну але це не все, бо зліва ще є USB Type-A 3.2 Gen 1 та два роз'єми на 3,5 мм. Ну і ще є, якщо я не помиляюся, дірка з замку Кеннінгтона, яку можна сплутати з Type-C. А з правого боку ще два USB Type-A 3.2 Gen 2 та для мене корисний вхід під повноцінні SD-карти, близько 90 МБ витискає. Ну а з бездротових модулів це Bluetooth 5.3 та Wi-Fi 6E. А тепер давай зацінимо його продуктивність, за яку відповідають процесор Intel i9 14 покоління 14900HX, відеокарта Nvidia RTX 4070 з TGP 140 Вт, 32 ГБ оперативки DDR5 на частоті 4800 МГц, яка знаходиться в слотах, тобто можливий апгрейд. І вказано, що можна встановити до 64 ГБ. Ну і з хорошою швидкістю SSD M2 на 1 ТБ, яка також в слоті, плюс має бути ще один вільний. І звучить це все дуже непогано. Починаємо, як завжди, з умовних циферок бенчмарків, щоб задовільнити їх наявністю певну категорію людей, яким це цікаво і їм вони про щось говорять. Та переходимо до ігрового тесту. Для Ghostrunner, то щоб мати високий FPS, потрібно погратися з налаштуваннями графіки і вибрати щось середньо низьке. І тоді буде вже від 80 і навіть більше 100 кадрів, бо гра на реакцію, тому FPS тут на першому місці, а графіка на другому. Warzone в мене також завжди повністю на низьких налаштуваннях графіки, бо це шутер, і тут вже десь від 90 і вище FPS. Для Cyberpunk, щоб була приємна плавна картинка, потрібно виставляти графіку на Ray Tracing Low, і FPS буде від 60-65. Але може і до 100 доходити, в залежності від сцен. Ще запустив Horizon Forbidden West, і її вже можна грати на нормальних 60 плюс FPS з налаштуванням графіки High, або щоб покращити плавність, то потрібно її знизити до Medium. І нагадую, що всі тести проходять в автоматичному або збалансованому режимі продуктивності та в рідному розширенні. Тобто, якщо змінити режим продуктивності на максимальний, або зменшити розширення в іграх, наприклад, до Full HD, то FPS в іграх збільшиться. Також мої робочі завдання, як от монтаж відео, то очікувано відбувається прекрасно і без взагалі будь-яких нюансів. А от рендер тестового відео в 4К зайняло 2 хвилини 35 секунд. І найцікавіше те, що під час всіх цих тестів, навіть в бенчмарках, ноут залишається просто теплим.
Я спочатку навіть не зрозумів, а що це за приємність така, а що це він такий приємно тепленький. При тому, що я бенчмарки вже якби не один раз проганяю, а після них ще й запускаю одразу ігри. І під час цього я його мацаю, і він просто ледь теплий. І тут я вперше вирішив запустити два тести одночасно, бо при роботі одного він був просто ледь теплим. А запустивши два одночасно, так званого бублика від Furmark для графіки та Cinebench в мультикорі для процесора, то тоді він вже був просто теплим. Тобто це був ледь теплим, а тепер просто теплим. Навіть не гарячим, тобто взагалі нічого критичного. От тупо взагалі. І чесно, до цього моменту я такі результати міг отримати тільки на легіонах, ще й не на всіх. А тут таке приємне здивування від Dream Machines. Не знаю, чи це так добре рідкий метал гарно працює, чи вся система охолодження разом, але це просто похвала. А з не менш цікаво це те, що навіть при такому подвійному навантаженні, то максимальна температура на проці була 88 градусів, а середня близько 80. В той час, як на відеокарті максимальна 83 градуси, а середня близько 71. При кімнатній температурі близько 26 градусів. Вентилятори при цьому працювали у звичайному режимі, як і будь-які інші ігрові ноути, тобто нічого незвичайного. Зате, як зрозуміло з цифр та просто теплого корпусу, вони робили свою роботу дуже ефективно. З фішок це трішки по-іншому і, на мій смак, навіть краще виглядаюча програма з налаштуваннями ноута Control Center, де є налаштування фішок системи, продуктивності, підсвітки клавіатури, батареї та екрану. Ну і не забуваю нагадати про те, що тут також немає ніякого біометричного сканера, ну хоча б сканер пальця додали би. За автономність тут відповідає батарея всього на 60 Вт годин, що доволі мало, враховуючи такі комплектуючі та розмір і розширення екрану. Бо на практиці при програванні 4К відео через Wi-Fi на максимальній яскравості і при 240 Гц, які я виставив вручну, бо при перемиканні на батарею він автоматично перемикається на 60, то його вистачило менше аніж на 2 години. Зменшивши яскравість до 50% та частоту оновлення матриці до 60 Гц, то вийшло трохи менше 2,5 годин, що є прям невеликим приростом, і автономним його точно не назвеш. Для зарядки можна використовувати комплектний блок на 280 Вт, який доволі габаритний. Але також завдяки можливості зарядки через Type-C, то можна з собою брати якийсь, наприклад, менший GaN-блочок, при умові, що повна потужність буде не потрібна. Офіційних даних не знайшов, який максимум він може прийняти через Type-C, але підключив GaN-зарядку на 140 Вт і більше 90 Вт споживання я не бачив, тому можу зробити висновок, що до 100 Вт максимум. Коротше, без перебільшення здивував. І він отримує високу і похвальну оцінку за те, що міг так круто приборкати такі потужності, які зможуть забезпечити вас продуктивністю на кілька років безтурботного використання. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.